Через значні пошкодження енергетичної інфраструктури українцям доводиться багато годин на добу перебувати без електроенергії. Наразі уряд робить все можливе, щоб якнайшвидше відремонтувати та запустити в роботу в довоєнному режимі енергетичні об'єкти. Як відзначив Денис Шмигаль, Україна співпрацює з більш ніж тридцятьма країнами світу щодо поставок обладнання, яке необхідне для ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури.
На международной арене сильна. Мы сегодня экономически сильны, бюджет производится, остатки на казначейством.
А от щодо забезпечення справедливої і рівномірної черговості розподілу використання доступної потужності та електроенергії між споживачами під час застосування заходів із примусового обмеження споживання електроенергії, то цьому питанню уряд приділяє окрему увагу. І наразі виявлено майже двісті порушень при відключенні світла, проінформували у Держенергонагляді.
Під час першого етапу перевірок в Україні зафіксували сто дев'яносто три порушення вимог нормативно-правових актів у галузі електроенергетики. Найпоширенішими виявились порушення тривалості перерв між графіками відключення споживачів від електроенергії, застосування стабілізаційних графіків, не передбачених чинним законодавством, відсутність у графіках планових відключень об'єктів, що не входять до переліку критичної інфраструктури, недотримання тривалості відключення, відсутність погодженого з органами місцевого самоврядування списку підприємств, які входять до переліку критичної інфраструктури.
Як зазначили у Держенергонагляді, Київ виявився лідером серед порушників, а Харків в числі міст, де порушень зафіксували найменше.
Усі ми розуміємо, що нерівномірність у відключеннях світла є. Одні будинки можуть бути без світла по вісім-десять і більше годин, тоді як інші інколи навіть навпроти по вісім-десять годин зі світлом. Це питання справедливості для людей, тому робота таких груп із перевірки має бути постійною.
В уряді зазначили, що порушення мають бути усунені до тридцять першого грудня. Прем'єр-міністр також дав завдання щоп'ятниці надавати публічний звіт для суспільства щодо виявлених порушень в операторів системи розподілу та щодо вжитих заходів для їх усунення. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.